Всім привіт! В кінці кожного місяця в нас огляд листівочок, які ми намалювали. Під цим відео буде посилання кожного з них. І дивіться, ми починали з хвостика аватара. Листівки були присвячені Дню закоханих, тому щось таке з натяком на щось цікаве. Ми брали за основу оцю таку різноманітну, але малювали в одних кольорах, і воно дуже гарно розтікалося. Ну, можна подарувати комусь, з ким хочеться переплестися хвостиками. Потім в нас було таке приворотне зілля, дуже прикольно вийшло, якщо це все воно тече і обмежено в нас простір, тобто воно тече, але в обмеженому просторі, і виходить така краса. Ну, мені також подобається ця листівочка, спробуйте її намалювати. А були такі котики. Котиками я чомусь не дуже задоволена, мені здається, що можна було цікавіше відтінками різні такі зробити штуки. Мені чомусь здалося, що я дуже просто зробила. Але як ідея, як якесь таке, ну, мені здається, прикольно. Це моя улюблена листівочка, мені здається, що вона дуже класна. Так, мені ця юбочка, ці колготки гармонують, <laughs> господи, дуже гармонійна з цією дівчинкою, хлопець, який дарує їй тюльпани. І мені здається, вона дуже класна, чомусь мало переглядів. Придивіться до неї, от просто намалюйте, чи напишіть, чому її не хочеться малювати. Це були дудли, я ще хочу спробувати це малювати. Це було на стрітення, тому в мене була асоціація, що зустрічається зима разом з весною, такі теж розводи прикольні. Це я поклала листівочку ескіз, ми намалювали помаранчеву квітку. Мені, звісно, ескіз набагато чомусь зайшов красивіше. Напевне, кольори зараз хочеться отаких пунцово-червоних краплак кольорів. Це була мімоза. Це відео набрало саму велику кількість на даний момент. Я вирішила, що вам може подобається просто, якщо воно все тече, і робити все, щоб воно текло, а розтікалося, а не такі. Теж напишіть мені, будь ласка. І останній тиждень у нас був, ми віддавали дань сепії, віддавали дань відтінкам. Ми намалювали пуанти. Це ми ворожимо на Лебедине озеро. Ми намалювали отаку ногу і отаку руку балерини, і там в нас пуста зала, яка буде наповнюватися. І останній, якраз на 24 лютого, я виклала оцього жиравлика оригамі з котиками. І, знаєте, ще хотіла вам викласти і зараз якусь каву, але не встигла. Я думала, що кава в таких відтінках сепії, умбри, там, ну, було б дуже прикольно. Вохри. От, як завжди, листівочки, якщо ви захочете, ви можете їх придбати. Символічно я ставлю ціну 100 гривень, вони А5 розміру. Ну і якщо вам щось дуже-дуже сподобалося або є якісь ідеї, ви можете тут під цим відео мені написати. І, звісно ж, дякую, що ви підписуєтесь. На даний момент в нас аж 427 підписників. Я дуже вдячна вам, що ви дивитеся відео і лайкаєте, там, чи щось пишете, чи ставите дізлайки. Все, гарного дня!